Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати логарифмічні нерівності і пропоную зразу розв'язувати на прикладах без теоретичного матеріалу. Зразу побачить, як це робиться. Беру таку логарифмічну нерівність. Ага, на що ж воно мені чорне? Це червоне, вірніше. Беру логарифмічну нерівність. Логарифм за основою п'ять, три ікс відняти два менше двох. Так. Як ми казали, тільки побачили логарифм, помагайте мені, шукаємо зразу що?
О Д З.
О, Д З. Шукаємо зразу область визначення. Віка, диктуємо. Прилогарифмічний вираз, де моя Віка? Більше за нуль. Віка. Переносимо мінус два вправо. Змінили знак на протилежний. Х більше, ділю на три, дві третіх. Це ми ще не розв'язували нерівність, це ми так, як і в рівняннях, так і в нерівностях. Тільки побачили логарифм, зразу нам потрібно подивитися, які можуть бути корені, а корені в нас можуть бути тільки ті, які більші за дві третіх. Тобто, тобто давайте далі. Ось дивлюся тепер на моє рівняння. Перепишу ліву частинку його, логарифм за основою п'ять, три ікс відняти два, поставила знак, який був, а тепер в мене число два. Значить, у всіх нерівностях, так як можна робити і в рівняннях, я буду оцю праву частину, оце число два, заміняти мені б треба з основою п'ять. Ну, я й напишу. Це логарифм за основою п'ять, і мені треба підібрати сюди прилогарифмічний вираз. Я знаю правило. Логарифм – це показник, тобто два – це показник, до якого треба піднести основу п'ять, щоб отримати прилогарифмічний вираз. Значить, п'ять у другому степені буде двадцять п'ять. Ще раз. Якщо мені треба замінити число два, значить два – це показник. Основу я придумаю любу. Придумаю ту, яка в мене вже була в лівій частинці. Щоб записати число, пам'ятаю ще раз, восьмий раз повторюю, що логарифм – це показник. Значить, якщо мені треба замінити два, так я оцю придуману основу підношу до другого степеня і записую число. Якщо б тут було сім, я б придуману основу піднесла до сьомого степеня і записала число. Все. А тепер у нас логарифмічна функція з основою п'ять. Функція зростаюча, нехай поки що в нас буде. Далі будемо не писати, просто покажу зразу. Функція зростаюча, тому Чим більше значення аргумента, тим більше значення функції, тобто для зростаючої функції знак зберігається. Переписую три ікс мінус два, менше знак зберігається, двадцять п'ять. Так, де Віка, можеш говорити зі мною? Мабуть, інтернет. Так, двадцять п'ять. Переношу два в ту сторону. Можна зразу двадцять п'ять плюс два, пишу двадцять сім. Ділю на три, х менше дев'яти. Шукаю розв'язок. Креслю числову пряму. Зразу позначаю наше О Д З. Дві третіх, кружочок порожній. Більші числа від дві треті вправо. Пропоную робити ялиночку, так мені, мені, наприклад, можна дужечками, але мені так краще видно розв'язки. І ведемо його аж до самого кінця. Це моє О Д З. На О Д З наносимо розв'язок нерівності. дев'ять. Порожня точка. Числа менші за дев'ять, а тепер дивіться, як вам хочеться. Можна у тому самому рядочку робити, зверху також робити. Тоді там, де штриховка в дві сторони, буде розв'язок. Можна робити так, як ми робили в нерівностях під низом. І до самого кінця. О, а тепер де в нас розв'язок? Там, де заштриховано, там, де ялиночка получилась. І зліва, і справа. І причому, ось прошу робити так, дивіться, дві третіх. Дужка йшла б сюди, значить, і нахил робимо сюди. Не отуди пішло, правда? Звідси пішло в праву сторону. дев'ять. А від дев'яти пішло в ліву сторону. Ми б дужечку отак малювали, значить, і штриховочку робіть так. Все, пишемо відповідь. А відповіддю буде проміжок, де заштриховано від двох третіх, ой, двох третіх, хтось прийшов, зараз добавлю, напишу відповідь, від двох третіх до дев'яти і в круглих дужках, бо в нас був знак єсть. Ярослав, до кінця урока конспект відправиш мені. Наче питань немає. Пробую друге. Беру таке, це була якась перша логарифмічна нерівність, я придумала її. Тепер нехай буде друга. Беру логарифм за основою нуль цілих дві десятих. Бачите, змінила основу. Там основа була більша одиниці. Властивості ж ми знаємо, правда? два ікс плюс чотири більше рівне одного. Так, з ким говоримо? А, Антон, можеш, що в тебе там з інтернетом? Ти тут? Зараз чи не тут?
Не знаю, тут чи не тут, ну все, добре. Давайте хтось другий. Тут теж якісь проблеми казав. Так, хто там у нас є? Нель, давай.
два ікс додати чотири більше нуля.
Так.
А, виходить, що два ікс більше мінус чотири, х більше мінус два.
Угу. Це наше О Д З. На О Д З будемо шукати розв'язки. Так, давайте до логарифму. Ліву частинку я переписую.
Мгм. Одиницю можна записати як логарифм з основою нуль цілих дві десятих з нуль цілих дві десятих.
Да, дивіться. Придумали ту саму основу, записали. Одиниця, значить, нуль цілих дві десятих до першого степеня. Заміняли б число два, ми б нуль цілих дві десятих піднесли до квадрата і записали тут. Заміняли б число дванадцять, ми б дванадцять піднесли до квадрата. Заміняли б число мінус один, ми б нуль цілих дві десятих. Сказала дванадцять до квадрата, то оговорилася. нуль цілих дві десятих до того степеня. Заміняли б мінус один, ми б нуль цілих дві десятих підносили до мінус першого степеня і записали б тут результат. Все, у нас одиничка, значить просто нуль цілих дві десятих. Тепер, увага!
Так, основа
Да, от основа у нас нуль цілих дві десятих. Значить, у нас тому знак треба буде міняти на протилежний знак нерівності.
це менше за одиницю.
Логарифми відкидаємо
два ікс плюс чотири менше рівне
і міняємо знак нерівності в другу сторону.
за нуль цілих дві десятих.
Да.
Так, два ікс менше рівне за нуль цілих дві десятих мінус чотири. два ікс менше рівне за це що тридцять три цілих, мінус три цілих вісім десятих.
Угу. Так.
Х менше рівне за мінус одна ціла дев'ять десятих.
Так, добре. Наносимо на числову пряму. Будемо шукати відповідь. Наношу О Д З. Малюю. Мінус два. Нель, давай керуй уже ти.
А, мінус два і так, ялинка вправо йде.
Так, більше вправо.
До кінця. Так.
М, Тепер розв'язок е, менше рівне мінус одна ціла дев'ять десятих.
Так, а де мені одна ціла дев'ять десятих з мінусом поставити? Справа от двоєчки чи зліва?
М, Справа
Да, справа. Дивіться, у нас же ж нуль, мінус один, мінус одна ціла одна десята, два. Зрозуміли? Так. У нас немає масштаба, значить, я його, головне, щоб я його ставила справа. Не обов'язково його тут поруч ставити. Мінус одна ціла дев'ять десятих. Не забули, що зафарбований кружочок. І куди числа менші?
ліво.
Так. І до кінця. Все.
Розв'язок буде від мінус двох не включно до мінус одної цілої дев'яти десятих включно.
Угу. Все. Оце відповідь до оцього. Ну, наче нічого. Наче страшного немає нічого, правда? Так, добре, зараз по вашому підручничку ще порозв'язуємо. Я, мабуть, усе витру. Що ж я буду його кусочками? Все. Витерли. Так, пишу номер сім один. І давайте з цього номера, от давайте глянемо на цей номер сім один, а у нас уже тут готові приклади. Бачите? Уже ми не заміняли число. Я навіть трошечки складніше взяла для початку. Тут уже з готовими основами. Значить, якщо основа нуль цілих одна десята, міняємо на протилежний знак. Якщо в другому основа одинадцять, не міняємо знак. В принципі, наче зрозуміло повинно бути. Давайте візьмемо п'яте. Логарифм три сьомих, х додати п'ять, менше логарифм три сьомих і числа вісім. <clears throat> Уже готове. Функція, помагайте мені. Функція яка? три сьомих.
Спадає.
Спадає, спадна. Так, значить, знак нерівності будемо міняти. Давай, Неля.
Х плюс п'ять більше восьми.
Угу. А, а що ми не зробили?
О Д З ще треба буде.
Угу. Добре, що згадали, да?
Так. О Д З х плюс п'ять більше нуля, х більше мінус п'яти.
Так. Так.
Тепер рівняння х більше вісім відняти п'ять,
Нерівність тільки.
рівність х більше за три.
Угу. Так, оце моє О Д З, а це мій розв'язок. Ну, дивіться, по суті, ми ж вже знаємо, два знаки більше. Можемо навіть, якщо ми в одинадцятому класі і нам треба тести, ми можемо навіть не наносити на числову пряму. Якщо два знаки більше, то ми вибираємо більше більшого розв'язку. Хочете, нанесіть. Якщо боїтесь, що буде помилка, краще нанести. Мінус п'ять, числа більші за мінус п'ять вправо, три, числа більші за три влі... вправо. І де нас буде проміжок від...
Від трьох не включно до плюс нескінченності.
Єсть. Це наша відповідь. Могли оцього всього не креслить, сказати, два знаки більше, значить ми вибираємо більше більшого розв'язку. Число мінус п'ять менше за три, тобто три більше, значить ми вибираємо більше трьох. Правильно? Правильно. Так, давайте шосте. Так, а хто там у мене є, що можна нам ще поробити, якщо Віка і Антон без не можуть зараз. Там з тої сторони світла, мабуть, немає. Так, більше логарифм за основою вісім, числа сім. Дім, а давай ми з тобою. О Д З пишемо. Арсеній. Арсеній.
Так, я тут.
Угу.
два мінус три більше нуля.
Так, два ікс мінус три більше нуля. Розв'язуємо. Переносимо мінус три вправо.
Без плюсом просто три.
Так. Ділимо на два.
Швидшенько трошечки. Три других, так? Поділено на два, три других. Є наше О Д З. вісім основа функція, яка в нас? Зростає. Неля, поїхали. Сьогоднішній урок твій. Так.
Угу. два ікс відняти три більше за сім.
Так.
Так, два ікс більше за десять, ну, сім додати три.
Угу.
Х більше п'ять, за п'ять.
Угу. Давай без числової прямої, давай зробимо.
Тепер більше більшого вибираємо, значить відповідь буде від п'яти не включно до плюс нескінченності.
Так. Хоча, в принципі, можете робити більше п'яти, більше п'яти, хай буде. Отак можете зробити. Можете обидва зробити. Ой, а що в нас?
Дві третіх.
Господи, я не туди поставила, думаю, три других. Три других і п'ять. <clears throat> Ось воно. Більше п'яти. Значить, це буде проміжок від п'яти і до плюс нескінченності. Так, добре. Добре, давайте ще сім, три. сім, три, сім, три, сім, три. Так, витираю цей кусочок. Так, сім, три. Скажіть, яке зробимо з нього? Давайте якесь одне. Давайте, може, аж останнє. Давайте восьме. Логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих, два ікс додати один, більше рівне мінус два. О Д З? Неля, поїхали.
два ікс додати один більше за нуль, два ікс більше за мінус один, х більше за мінус одну другу.
Так, до рівняння йдемо.
Е, Так, логарифм нуль цілих п'ять десятих.
А давайте зробимо так. нуль цілих п'ять десятих. От я його випишу тут.
нуль цілих п'ять десятих у степені мінус два.
Да, значить, я перепишу п'ять десятих, це моє скільки?
Це одна друга.
Це одна друга. Значить, одна друга у степені мінус два. Дріб до від'ємного степеня це, да.
Обертається. Це виходить два в другому.
Перевертаємо чисельник і знаменник місцями перевернули, знак показника поміняли, це те саме, що два в квадраті, це наше чотири. А яке страшне було на початку, правда? Не забувайте оцього. Все, далі, по суті, все красиво йде. А вона в нас яка? Так і можна ставити стрілочку, зростаюча чи спадна функція, для того, щоб ви не помилилися і не загубили знак, не змінили.
Одна. Одна.
Так, міняю.
два ікс плюс один менше рівне за чотири. Виходить два ікс менше рівне за три.
Угу.
І виходить х менше рівне за три других.
Я зразу напишу одна ціла п'ять десятих три других. Хай буде так. Так, давайте креслю числову пряму. Позначаю О Д З. Мінус одна друга, більші вправо. Так, одна ціла п'ять десятих. Можна було і отут написати нуль цілих п'ять десятих, щоб наче вже в одному, да? Давайте напишемо мінус нуль цілих п'ять десятих, щоб наче вже, а то один дріб десятковий, один звичайний. Хай буде так. Мінус нуль цілих п'ять десятих, якщо вже ми пішли на десяткові, а отут менше рівне одна ціла п'ять десятих. Пішли вліво і аж до кінця. Все, проміжок. Де в нас замальований вгорі внизу?
Від мінус нуль цілих п'ять десятих не включно до одної цілої п'яти десятих включно.
Так.